Привіт, друзі! Сьогодні пропоную приготувати дуже смачні та соковиті котлети брізолі. І для їх приготування нам потрібно м'ясо, яйця, цибуля, часник, сіль та перець. Детальніше весь перелік продуктів ви завжди знайдете в описі під відео. А ми для початку беремо одну з двох цибулин та нарізаємо її на ось такі квадратики. Далі перекладаємо усе у сковорідку та додаємо соняшникову олію. І усе гарно на плиті смажимо до повної готовності цибулі. Тим часом підготовлюємо наш фарш. Часник нам не потрібно абсолютно ніяк подрібнювати. Цибулю нарізаємо на ось такі зручні шматочки, щоб можна було пропускати через м'ясорубку. А м'ясо, звісно ж, миємо, просушуємо і також нарізаємо на ось такі подовготі шматочки, щоб легко та зручно було пропускати усе через м'ясорубку. Ну і відповідно сам процес. Включаємо м'ясорубку та починаємо м'ясо разом з часником та цибулею перетворювати у фарш. У мене сьогодні свинина, але ви за бажанням можете використати будь-яке м'ясо, яловичину чи курятину, чи зробити змішаний фарш. Можна комбінувати усе, що вам до смаку. Ось в результаті бачимо ось такий гарний однорідний фарш. Тепер додаємо сюди 2 цілі яйця і також додаємо сюди цибулю, яку ми смажили. Зайвого жиру не додаємо. Зі спецій я використовую перець та сіль. Тож доводимо усе гарно до смаку та починаємо руками ось так легенько, гарно, як ми зазвичай це робимо, вмішувати, допоки фарш не стане повністю максимально однорідним і продукти не об'єднаються між собою. Ось такої гарної консистенції він у нас виходить. За бажанням сюди можна додати зелень кропу, наприклад. Тепер, коли наш фарш готовий, беремо вафельки. Я завжди купляю ось такі уже готові порційні кружечки. Якщо їх у вас немає, можете використати і звичайний квадратний лист вафлі. Тільки спочатку вам прийдеться накласти фарш на усю поверхню, прикласти зверху другим шматком і почекати, допоки вафелька розмокне, щоб можна нарізати на однакові гарні шматочки. А ми в даному випадку використовуємо готові вафельки, тож ми гарно ось так порційно викладаємо ложкою потрібну кількість фаршу, гарно очищаємо краї, прикладаємо другою та злегка притискаємо. Таким чином формуємо необхідну кількість наших майбутніх котлеток. Бачимо, процес досить та досить швидкий.
З цієї кількості фаршу у мене вийшла ось така неймовірна кількість заготовок для котлеток. Бачимо, вони гарно тримають форму та не розсипаються. Тож тепер беремо яйця, які ми тримали для смаження, і гарно ось так виделкою збовтуємо, допоки яйце не стане максимально однорідне. Далі у розігріту сковорідку з олією, гарно обмакуючи котлетку з кожної сторони щедро у яйце, викладаємо на цю сковорідку та будемо смажити до повної готовності з двох сторін до гарного золотистого та рум'яного кольору. Ось такі котлетки у нас є, бачимо, я їх уже перевернула і продовжую смажити з другої сторони. Таким чином робимо з усіма нашими заготовками. Ну і в результаті бачимо ось така неймовірно велика кількість ароматних, неймовірно смачних, соковитих, золотистих котлеток у нас вийшла. Вони особливі тим, що за рахунок ось цієї вафельки зверху утримують всередині усю вологу. І такі котлетки виходять дуже та дуже ніжними. Ну і як завжди, глянемо ближче на наш результат. Ось такі котлетки неймовірно ароматні, яскраві, оригінальні при подачі, дуже ніжні, смачні та соковиті. Я впевнена, що даний рецепт обов'язково прийдеться до смаку як вам, так і вашим близьким. Ну а зараз, як завжди, глянемо ближче на котлетку та покажемо вам її розріз. Дивіться, вона дуже гарно тримає форму, ніжна, соковита і при тому дуже-дуже гарно ось так виглядає у розрізі. Бачимо, гарна структура, щільна та при тому досить-досить ніжна. Тож, друзі, нагадую, обов'язково зберігайте собі даний рецепт, готуйте, смакуйте, а також не забувайте підписуватись на мій канал, натискати на дзвіночок, щоб не пропускати нові рецепти, та ставити пальчики догори. Ну і, звичайно ж, залишайте свої коментарі. Я завжди рада вашому зворотньому зв'язку. А я вам бажаю смачного та до зустрічі!